Серед лисих чоловіків а, популярною процедурою є пересадка волосся. А серед е, відомих лисих чоловіків відзначився Потап, який пересадив волосся разом з собою з України в Іспанію. Тим часом Туреччина залишається першою країною у світі за кількістю операцій з пересадки волосся. Отже, давайте уявимо в одній з таких клінік.
Який дивний салат. Навіть сказав би, який сраний салат, блин. Салам алаш. Вас вітає клініка по пересадці волос. Це дуже проста операція. Ми беремо волосяну луковицю в одному місці і потім цю луковицю пересаджуємо в інше. Наша операція коштує п'ять тисяч євро. Шановний, ми найкраща клініка в Турції.
О, лікарю, я вибачаюсь. Що це таке?
Се, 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 цибуля.
Цибуля. Цибуля.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай. Ммм, який смачний цибуля.
Ви мені замість волосся пересадили цибулю, виходить, да? Ну, я правильно вас розумію?
А що не так? Не той сорт, чи, може, коріння мозку лискочте?
Не то, що я схожий на Чиполіна. Ще й плачу постійно.
Шановний, а ви не розчісуєтесь і не будете плакати. А мені здається, все не так погано.
Серйозно? Не так погано? А ви коли-небудь просиналися через те, що вам гусінь голову гризе? А? Як можна було вже пересадити мені замість волосся цибулю?
Як? Як? Мені треба зателефонувати моя дружина Фатіма. Одну хвилинку. Алло, Фатіма, швиденько подивись, що у нас на підвіконні вирісло в горшечках. Що? Волосся? Фу. Шайтан, дружина, я думаю, що ти мені в салат підмішала? Все, не заважай, я працюю. Що? Не забудь купити цибулю. Забудеш тут. Все, давай, пока.
Шановний, бачите, який у нас креативний переплутаниці вийшла.
А, плутаниця, да? Що мені тепер робити з цим, а? От цим.
Салат. Можна робити салат. А можна просто дрібненько порізати, додати у м'ясо. Отакий люля-кебаб буде, дорого, шановний.
Я не знаю, робіть, що хочете, але гроші мені поверніть. Добре?
Шановний, які гроші? Я вам готовий бізнес пересадив. От ви мені скажіть, у вас город є?
Ні. Я,
Шановний, вітаю! У вас тепер є присадибна ділянка. За рік операція відіб'є сто відсотків.
я кажу, гроші мені повернув.
Шановний, ну що не так? Ти прийшов ко мне, говоришь, хочу сменить имидж. New look, так сказать. Я сделал это. Что не так? Ти мені потом дякую будеш казати. За волоссям догляд потрібен. Маски, шмаски, шампуни. А з твоєї зачіска просто дві години на підвіконні під сонечком посидиш. Отакий густий шевелюр буде.
Який шевелюра? Воно не слухняне.
Возьми резинка и в пучок собери. Головне, на ніч капроновый панчоха надевай. А то у тебя там все внутри сгнить может. Или вот здесь внизу з'явиться така рідинка, біленька борідка.
Добре, якщо ви гроші не хочете повертати, тоді верніть мені мою лисину назад!
Шановний, не кричіть на мене. Така зачіска – це є плюс. В тебе ще більше друзів з'явиться. От ти мені скажи, раніше ти ким був? Просто друг. А тепер ти ще закуска. Тобой занюхивати можна. Внуки, правнуки, прапраунуки, спасибі тобі скажуть. Ти помреш, а вони прийдуть до тебе на цвинтар, а там цибуля. А спасибо кому? Спасибо дідусю.
Що мені тепер на роботі робить, а? Ми там вже буде просто цибулінг з мене.
А, шановний, ким ти працюєш?
Таксист.
Який в тебе машина?
Дача.
Ти бачиш, як співпало.
Ти що з мене кричиш, чи що?
А я вибачаюсь.
Коротше, роби все, що хочеш, але лисину мені поверни!
Я... Шановний, одна хвилинка, ми зараз ісправимо. Закрийте очі. Все, операція пройшла успішно.
Гроші не потрібні, все за кошт нашої поліклініки.
Ах ти зараза, я тобі так це не прощу, ти мене чуєш? Я зараз подам на тебе в суд і тебе посадять.
А вам уже посадили. <laughs> Вибачте, втримався цей жарт. Алло, Фатіма, це я. Їде додому. Ні, цибуля не забув. Що? У нас річниця? Ну, звісно, не забув, кохана. Все чекає, їде додому. Ай-яй-яй-яй-яй. Шановний, вітаю.
Лікарю? Що це?
Все, це подарунок Фатіма на нашу річницю.
Що?
Поїхали, кажу, я там тобі все поясню.